Редизайн кухні може стати одним з найбільш захоплюючих і приємних заходів, якщо підійти до нього правильно. Перш за все, як і в будь-якій справі, потрібен продуманий план і ретельний розрахунок, виходячи з виділеного вами бюджету. Наприклад, якщо ви збираєтеся переміщати двері, стіну або раковину, врахуйте, що це загрожує додатковими витратами на інженерні роботи, установка труб, проводів, розеток. Бажано відразу визначити, що ви будете робити самостійно, а що довірити професіоналам, якщо ви не впевнені в своїх силах і знаннях, краще не економіть на спеціалізованих послугах. Переробка може вийти дорожче, про що ще варто пам'ятати, щоб, ремонтуючи кухню, не піти в мінус. Совет 1. Не економте на тому, що дорого переробляти, на ремонті труб, сантехніки, електрики, вентиляційних систем та інших інженерних роботах економити не варто. Вибирайте для їх проведення якісні матеріали і хороших фахівців. Помилки в таких справах можуть дорого обійтися. Це стосується і вбудованої техніки. Дешева швидко вийде з ладу, а підібрати її аналог під розміри і колір кухонного гарнітуру буде непросто і затратно. Совет 2. Відмовтеся від замовного гарнітура. Витрати на кухонний гарнітур в середньому складають майже 1/3 бюджету на ремонт, виконаний на замовлення, він коштує на порядок дорожче, ніж зібраний в магазині. Зараз асортимент готових меблів досить широкий. Попередньо вимірявши кухню, можна підібрати вже зібрані модулі, особливо це актуально, якщо в заміні потребує тільки частина гарнітура. Іноді поєднання стандартних і нестандартних шаф працює краще, але і на замовному гарнітурі можна зекономити, просто відмовтеся від додаткової обробки, складного наповнення шаф і віддайте перевагу модулям з однією висотою. Совет 3. Оновіть меблі самостійно. Кухонні меблі іноді дешевше оновити, ніж купити. Для цього існує чимало способів пофарбувати, поміняти оббивку, прикріпити декоративні наклейки, замінити ручки, додати додаткові аксесуари. Важливо, щоб меблі залишалися безпечними, естетичними та все ще функціональними. Порада 4. Зменшіть кількість шаф. Щоб заощадити на редизайні кухні, спробуйте змінити системи збереження. Можливо, ви використовуєте занадто багато шаф. Вони і простір з'їдають, і коштують недешево. Якщо вам потрібна об'ємна комора, то відведіть для неї один місткий шафа. Замість декількох модулів, наскрізні стелажі та полиці вздовж стін замість верхніх частин гарнітура зроблять простір кухні більш відкритим і цікавим. Спробуйте перейти на підвісні конструкції або заведіть саморобні антресолі. Порада 5. Знайдіть альтернативу дорогим матеріалам. Не обов'язково шукати найдешевшу альтернативу, щоб знизити витрати. Матеріал должен відповідати основним вимогам і якості. Наприклад, стільниці разом з гранітом або мармуром можна обробити ламінованим. Це один з найбільш економних варіантів. Матеріал досить міцний, стійкий до вологи і високих температур, має широкий вибір кольорів. Попробуйте пересмотреть підходи і до підлогового покриття. Наприклад, якість современного ламіната, лінолеуму або вінілу помітно зросла, вони прості в монтажі, в обслуговуванні і коштують на порядок дешевше, ніж кераміка і дерево. Непогане на кухні практичне бетонне покриття, яке можна утеплити і облагородити декоративною обробкою. Порада 6. Купуйте енергоефективну техніку, нехай вона коштує трохи дорожче звичайної, але її вартість за деякий час обов'язково окупиться завдяки економній витраті електроенергії. В середньому за свій термін служби холодильники А-класу економлять до 3050 тисяч гривень, а посудомийні машини з розумним витратою води – до 1300 літрів. Порада 7. Залиште стіну. Багато хто, плануючи редизайн кухні, надихаються відкритими просторами і мріють про знесення стіни кухні. Але перед тим, як наважитися на такий непростий захід, потрібно врахувати, що воно спричинить переробку багатьох комунікаційних систем і перегляд всього дизайну кухні набагато простіше і економніше. Прорубати небольшое отверстие в стіні і забезпечити його стільницею. Так ви візуально збільшите приміщення, знайдете додатковий столик і спростите процес перенесення їжі в вітальню або в їдальню. Порада 8. Обійдіть без фартуха. Варіантів матеріалу для кухонного фартуха безліч, всі вони мають свої плюси і мінуси, одні з найбільш бюджетних – це панелі, але під впливом битової хімії вони втрачають свої початкові характеристики. До того ж пригорини вдаляють шкідливі речовини набагато надійніше і практичніше в цьому плані скло, кераміка, мозаїка, штучний камінь. Але коштують вони недешево. Та й монтаж їх вимагає спеціальних навичок. Якщо желаєте зекономіть на фартусі, спробуйте обійтися і зовсім без нього, пофарбувавши стіну грифельною фарбою. Її легше мити і зручно використовувати для записів. Порада 9. Робіть вигідні покупки. Перед тим, як вирушати в будівельні супермаркети або ринки, не полінуйтеся зайти на їх сайти або простудіювати інтернет-магазини великих виробників товарів для ремонту. Нерідко онлайн-покупки вам обійдуться набагато дешевше. Та й время зекономите, заздалегідь довідаєтеся про можливі акції та знижки, пропоновані в магазинах. Не купуйте товар, не порівнявши його вартість хоча б ще в 2-3 торгових точках. Поради професіонала, як зробити кухню центром спілкування і розваг.
Зазвичай ми проводимо на кухні багато часу, готуємо, приймаємо гостей, спілкуємося з сім'єю. Ремонт – прекрасний привід виділити на кухні самостійну зону розваг. Досить повісити плоскоекранний телевізор, підключений до інтерактивного цифрового телебачення, один хліб і видовище одночасно. Цифрове телебачення легко перетворює кухню в розважальний центр, кращі серіали, новітні фільми, освітні програми. Все це варто супроводжувати не тільки попкорном. Базовий пакет включає більше 120 каналів, в тому числі канали у форматі, а персональне меню дозволяє додатково вибрати на свій смак будь-які з більш ніж 70 каналів. 2. Прямий ефір почекає, більше не потрібно підгадувати вечерю під улюблену передачу, телеефір легко підлаштується під вас. Інтерактивні функції сучасного цифрового телебачення дозволяють записувати програми, повторювати їх, ставити на паузу і дивитися саме тоді, коли зручно вам. Можна, наприклад, налаштувати показ кулінарної передачі на той час, коли ви плануєте приготувати черговий шедевр. 3. Кіно твоє життя прийшли друзі. Варто не тільки пригостити їх, а й показати їм свої нові фотографії і відео, включити улюблену музику, і все це великим форматом. Приставки останнього покоління роблять телевізор справжнім мультимедійним центром тяжіння. Крім того, ви в будь-яке время можете замовити улюблені фільми в чудовій якості зі спеціального сервісу, відео за запитом, і найважливіше, на етапі ремонту виділіть квартирозону, де в подальшому буде розміщено абонентське пристрій ПОН. Оптичний Wi-Fi модем ОНТ, він надається всім абонентам абсолютно безкоштовно, не займає багато місця і розміщується, як правило, біля вхідних дверей. Ви можете самостійно встановити поруч з цим місцем розетку 220 або оператор зв'язку зробить то своїми силами пізніше. На етапі підключення до чистової обробки стін прокладіть кабель ЮТ ПСАТ 5 від місця установки ОНТ-модему до того місця, де буде закріплен екран вашого телевізора, а кабельний ввід в квартиру залиште незаделанним. Саме з цього кабелю в подальшому буде підключено ваше цифрове телебачення. На обкладинці матеріалу використана кухня з проекту дизайнера Анни Веретенникової, візуалізація Романа Вескера.